Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. <clears throat> Моє відео набрало якусь безумну кількість переглядів. Це про закон про мобілізацію, вісімдесят сім тисяч вже на цей момент, коли я записую це відео. Я вдячний всім, хто мене зрозумів. Розумію всіх, хто мене не зрозумів, хто емоційно реагує, хто там е, щось мені радить, я всім вдячний. От, у цьому відео я хочу трошки е, поговорити про інше, про те, що, ну, по-перше, звичайно, е, я погоджуюся з багатьма точками зору, розумію, чиєсь горе, чиєсь хвилювання. Е, і повернуся до того, в принципі, для чого я робив цей канал. Це про чоловіче здоров'я, про фізичне і психічне чоловіче здоров'я, тим більше у ці такі часи непевні, коли не знаємо, що буде, що роб-, що робити, і ніяких таких довгострокових планів нема, важко їх якось організовувати. Так от, я на якомусь етапі свого життя працював тренером, ну, там, деякі, ну, більше п'яти, від, щось, здається, сім років працював тренером з легкої атлетики, працював тренером з фізичної підготовки, працював з тенісистами такими, ну, з дітьми, серйозного рівня не, не займався. От з боксерами працював досить серйозного рівня, тобто там, умовно кажучи, перші номери рейтингу в Україні. Сам тренував, колись займався теж легкою атлетикою. Хочу поділитися з вами е, такими не те що рекомендаціями, а своїми поглядами на тренувальний процес для чоловіків у віці, от у такому, як у мене, і, можливо, десь сорок, от у, у такому віці. Справа в тому, що тренер, який не стикався з наслідками своєї діяльності, тобто довгостроковими, в нього є певне бачення там своє, але коли ти вже пережив там цілу купу травм у себе, у своїх підопічних, то ти вже розумієш, що є певна специфіка і є певні такі от, е, певні, певні особливості тренування, які змінюються з віком. От, е, на мою точку зору, ми дуже недооцінюємо тренування ніг, тому що е, завжди якось так на виду біцепси, трицепси, там грудні, плечі, там це все дуже виглядає ефектно. Але, наскільки я розумію, інсульти – це коли відривається тромб, і дуже рідко, або я так розумію, що навряд чи він відривається десь у руці, тому що ми так чи інакше руками щось робимо в незалежності від віку. А от ногами з часом перестаємо працювати, тобто більше сидимо, менше рухаємося. І тут, на мою думку, знову ж таки, проблема не тільки в м'язах, а в тому, що вони не працюють і мозок від, відвикає ними керувати. Тому от у мене дуже багато там таких от тренувань, є окремий е, плейлист тренувань. Там дуже багато тренувань з акцентом на ноги. От я, наприклад, зараз вважаю найкращим таким сплітом, і, ну, якось до цього прийшов в, в, ну, емпіричним шляхом. Найкращий спліт – це два рази на тиждень ноги, два рази на тиждень верхню частину і три дня відпочинку, щоб могло все відновитися, і якщо навіть там щось якось кудись не так пішло, щоб це не зробити зле з, там, з якимись м'язами. Так от, і, на мою думку, дуже важливо приділяти увагу ногам. Причому цікаво, що виявилося, от я, наприклад, ніби спортом займався, ніби з там навантаженнями щось робив і навіть присідав, скільки я там, здається, от там останнє відео, де я присідав, здається, сто двадцять я присів і станову тягу робив, здається, сто сорок, це мені вже було так за сорок, ну це, звичайно, не результат для там профі-атлетів, але я вважаю, що той, хто присідав і той, хто тягнув, знають, що таке сто кілограмів на плечах. Причому там був глибокий присід, такий жопою в підлогу, тобто повністю зігнуті ноги в колінах, тобто такі, як треба. От, і що я виявив, що є такі вправи з власною вагою, такі, які ти не зробиш, чи важко зробити. От, наприклад, я так, так і не зміг на сьогодні навчитися робити пістолетик. Хто зможе робити, я знімаю капелюха, жму вашу руку, респект. От, особливо з віком. Але є декілька вправ, от я там їх теж робив досить часто. Це вогняні присідання, вони дуже цікаві. Побачив я їх на семінарі у Ідо Портала, це такий був, ну він і є такий тренер, займався з, навіть з Конором Макгрегором, хто хоче, може подивитися, Ідо Портал в інтернеті, в нього багато цікавого. І там я для себе відкрив ці вогняні присідання, причому показував я їх нам якийсь там дід, йому було за вісімдесят, і він робив по вісім разів, це туди-сюди один раз вважається право-ліво. От, і вони називаються вогняними, тому що ноги горять вогнем прямо усюди, там, де ти робиш. От, оце я рекомендую подивитися. Потім от я е, все ж оце таке є присідання на одній нозі креветка, теж дуже цікаво, з акцентом на ягодичні м'язи. От, і взагалі, на мою думку, треба приділяти увагу тренуванню ніг більше, ніж, скажімо, там якимось. Тобто можна, якщо втомився, пропустити день віджимань чи якихось там верхньої частини, але зробити щось для ніг в день ніг. От, це по фізичному там, скажімо, напрямку. А от я вже згадував про ці книги, перейдемо до питали, які книги я хочу ще перечитати. От я дуже хочу не тільки прочитати, але й перечитати. І, наприклад, це дві книжки Девіда Дойча. Одна з них е, «Початок безкінечності», а друга «Структура реальності». От Ці книжки, в принципі, роз'яснюють ті теорії, які пояснюють взагалі будову світу в принципі, тобто теорію відносності, теорію пізнання і теорію еволюції. Дуже цікаво він їх пояснює, ну, не можу сказати, що зовсім просто і легко читати, але якщо зібратися, то дуже цікаво. Ну, звичайно, можу порекомендувати е, Насіма Талеба перечитати, тим більше, що, як виявилося, його прогнози набагато вірніші, ніж прогнози політичних експертів там, чи політологів. Тому що, наприклад, до якого там, до, ну, десь ще у двадцятому році він казав, що коли всі казали, що от, ну, довго нема, люди звикли жити без війни, і це означає, що вже ми так пристосувалися, то він тоді якраз і казав, що за цей час на, так, набагато вже стало більше конфліктів, прихованих, напружень. І це навпаки, от те, що довго нема війни якоїсь маленької, вона вилізе отак, от як вона вилізла. Ну, знову ж таки, всі чули, мабуть, про цю книжку «Чорний лебідь». Я дуже-дуже, ну, від неї, як це сказати, знову ж таки зрозумів багато чого в житті, можливо, трошки запізно, але тим не менш. От, тому сьогодні для підтримки, так би мовити, фізичного здоров'я, інтелектуального якогось стану, от мої рекомендації там в, подивитися в плейлисті тренування про вогняні присідання. У мене є там пару тренувань з гирями, там буквально з гирею навіть, там буквально хвилина, дві, і ноги так більш-менш приходять в тонус. Це коли нема часу, нема особливого бажання, і від, ну, від такого тренування навіть піднімається настрій. От, і три книжки – це у Девіда Дойча «Структура реальності», «Початок безкінечності» і Насім Талеб «Чорний лебідь». От, е, сподіваюся, що це відео хотілося б, звичайно, щоб воно теж набрало якусь кількість переглядів, але я розумію, що воно таке більш конструктивне, позитивне, мабуть, не чіпляє усіх, тому я чудово розумію, ну, може, який-небудь клікбейтний тут заголовок придумаю, якщо вийде. От, на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.